Зараз от дзвінок, зараз.
Доброго вечора, ми з України.
Добрий день всім, хто тут зібрався нині.
Добрий день всім, хто слухає нас.
Добрий день нашій славній Україні.
Ми розкажемо вам сьогодні, як живемо і що робимо, як проводимо свій вільний час.
Буде приклад це для вас, чим в житті собі займатися, щоб здоровим залишатися.
Життя, воно неповторне і прекрасне, воно як вимите росою ранок.
Ніжне і тремтляче, як світанок, життя вирує, як весна бурхлива.
Але в житті одне важливе здоров'я ваше, найцінніший дар природи. Ти бережи його, не відставай від моди. Життя, здоров'я, спорт, кохання, мрії.
Ми, діти 21 століття,
Нам підкорюються високі технології.
Ми вміємо повертати ріки назад.
Ми можемо жити із штучними серцями.
досліджувати космічні простори та відвідувати інші планети.
Нам легко побачитися з людиною за тисячу кілометрів.
Не виходячи з дому, ми можемо дізнатися будь-яку інформацію, підкоривши інтернет.
Своє здоров'я кожен має, не кожен вміє вберегти.
Той колиться, той випиває, той за цигаркою тремтить.
Коли хвороби за... затривожать і запізніле каяття.
Тоді, на жаль, не кожен може зцілить отруєне життя.
Дозвольте представитись, я не циганка, а гарна, тугенька, пахуча цигарка. Могилу звела я скількох молодих, а дим тютюновий корисний для всіх.
Якщо ти, друже, будеш наркотики вживати, то захворієш дуже й прийдеться помирати.
Стрес руйнує нерви, алкоголь теж може зруйнувати всю людину.
Ми проти сніду, проти нікотину, ми за здорову державі людину.
Алкоголізм і наркотизм і говоримо. Заради цього ми живемо і творимо.
Ми за те, щоб у всьому світі були батьки здорові і здорові діти.
Кращого способу в світі нема, як передати думки жартома. Легко сприймається, гріє усіх, дійсно здоровий радісний сміх.
У школі роздавали табелі з оцінками. Хлопчик повертається додому і, заглядаючи батьку в очі, говорить: Головне, щоб ми всі були здорові, правда, тату?
Так, звичайно.
Розмова двох наркоманів. Котра година?
Четвер.
О, швидше б літо.
Сидить п'яний на тротуарі. Ти чого тут сидиш? Та кажуть, що земля крутиться. Ну і що? Та чекаю, поки мій дім під'їде, бо чого не дійду.
Лікарю, чи є радикальний спосіб продовжити життя?
Звісно, є, не вкорочувати його.
Кожен вибирає життя собі сам.
Нам є із чого вибирати.
Нам є де застосовувати свою молодість і талант.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо музику.
Ми обираємо танці.
Ми обираємо життя.
Ми всі закликаємо до здорового способу життя!